Дотримуйся цих п'яти стоїчних законів, і ніхто не зможе тобою керувати. Перший змінює все. П'ятий. Не реагуй слабкими емоціями. Епіктет казав: якщо тебе поранили, це тому, що ти дозволив. Тебе ображають – це просто слова. Тебе критикують – це не твоя проблема. Не віддавай іншим владу над собою. Четвертий. Не ганяйся за щастям, шукай сенс. Сенека попереджав: той, хто живе лише заради задоволення, стає рабом своїх бажань. Справа не в тому, щоб почуватися добре завжди, справа в тому, щоб робити правильно, навіть коли боляче. Третій. Обирай дисципліну, а не комфорт. Марк Аврелій тренував розум як солдат. Самодисципліна робить тебе невразливим. Другий. Не переймайся тим, що не можеш контролювати. 90% речей, через які ти хвилюєшся, ніколи не стануться. Час, витрачений на тривоги, не повернеться. Інвестуй його в дію. Перший. Живи так, ніби смерть поруч. Мементо морі. Смерть може прийти будь-якої миті. Що б ти зробив, якби сьогодні був твій останній день? Який із цих законів ти застосуєш першим? Напиши в коментарях, цікаво почитати твою думку.